Вітаю вас у Житомирі 22 липня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Жителі Левкова передали в АТО автомобіль. Голодуючий чоловік під стінами ОДА зовсім не голодує. Громадська організація «Відкриваємо двері дітям» запропонувала впровадити реформу, що має прибрати інтернатну систему. Про ці та інші новини далі. Генпрокурор Юрій Луценко заявив, що вбивство журналіста Павла Шеремета організувала група осіб. Про це він сказав у п'ятницю в Ужгороді, повідомляє «Українська правда». Як відомо, у п'ятницю в Києві прощалися з журналістом, одним з керівників «Української правди» Павлом Шереметом, якого вбили у середу вранці. Президент України Петро Порошенко вважає, що рішення польського сейму про встановлення 11 липня Днем пам'яті поляків жертв геноциду, вчиненого ОУН-УПА, може використовуватися для політичних спекуляцій. Про це президент написав на своїй сторінці в Фейсбук. «Шкодую щодо рішення польського сейму. Знаю, багато хто захоче використати його для політичних спекуляцій», написав Порошенко. Він закликав дотримуватися заповіді Івана Павла II стосовно прощення. Жителі Левкова передали в АТО автомобіль. Вже завтра житель села Василь Божко, який зараз перебуває в зоні АТО, отримає в подарунок від сільської ради Левкова автомобіль «Нива». Про доброчинну акцію сюжет Ігоря Харкіна.
Божко Василь, житель Левкова, який наразі перебуває в зоні АТО, вже завтра отримає в подарунок від сільської ради Левкова автомобіль «Нива». Ініціаторами такої акції стали волонтери, які вважають, що нова автівка дуже потрібна на передовій.
Я помітив, що він їздить там на вкрай знищеному УАЗику, весь продирявлений осколками і несправний, і постійно ремонтується. Тобто, а машина йому постійно потрібна на передку, так як він командир, між позиціями треба рухатися. І тоді виникла ідея, що придбати автомобіль саме для його потреб в зоні АТО.
Звернулися до нас з такою ініціативою, ми винесли це рішення на сесію. І одностайно, я хочу сказати, одностайно було підтримано. Я думаю, що його підтримала б не тільки сесія, а й вся Левківська сільська громада підтримувала б таку ініціативу.
Доступні та дешеві запчастини, а також можливість в найкоротші строки відремонтувати автівку – саме ці фактори вплинули на вибір машини. Тож новий транспортний засіб привезли в центр Левкова, ключі від якого вручили матері воїна.
Волонтери, це все депутати нас пропонували це, щоб купити йому машину, бо його машина погана.
Родина Божко сподівається, що незабаром Василь все ж повернеться до рідного Левкова і йому більше ніколи не знадобиться використовувати автівку у воєнних цілях. А тим часом на передову, окрім авто, надійде і інша волонтерська допомога.
Тут ми зібрали овочі, Там фрукти будуть ще. Те, що фактично хлопців напередку їм ніхто цього не дасть, вони їдять тушонку, макарони, гнилу картоплю. А ось такі речі, звичайно, для них вітаміни, зараз саме сезон, будуть, скажімо, дуже до смаку.
Ігор Харкін, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
На перехресті вулиць Київської та Івана Мазепи відбулася дорожньо-транспортна пригода. Зіштовхнулися два автомобілі «Шкода» та «Інфініті». За словами водія «Шкоди», власниця автомобіля «Інфініті» його не пропустила, тому він, не впоравшись з керуванням, врізався у задню частину автомобіля. Внаслідок зіткнення ніхто з водіїв не постраждав, є лише механічне пошкодження автомобіля. Що саме спричинило аварію, поліція ще має з'ясувати. Поліцейські зазначають, що переважна більшість дорожньо-транспортних пригод трапляється через неуважність учасників дорожнього руху. Голодуючий чоловік під стінами Житомирської ОДА зовсім не голодує. Як відомо, чоловік в знак протесту оголосив голодування, але не втримався від спокуси вкусити шматок їжі. За ним прослідкували та поспілкувалися наші журналісти. Про деталі дивіться у наступному сюжеті.
Знайомтесь, Олександр, уродженець Хмельницької області. Проживає чоловік у самісінькому центрі міста, в наметі на площі Корольова. Декілька тижнів тому Олександр оголосив голодування, вимагаючи від влади термінового ремонту даху свого будинку.
Это уже я пошел на крайнюю меру, потом на голодовку. Из-за чего? Из-за того, что мои вопросы по поводу восстановления моего дома так и не решаются.
Оцінив чоловік ремонт своєї покрівлі не більше, не менше у 1 000 000 гривень. А спосіб, яким Олександр намагається отримати бажані кошти, суттєво впливає на його здоров'я.
У меня было очень плохое состояние здоровья, резко перепад давления, температуры, и у меня поднялось давление сильно, и я не вышел.
Наскільки його вчинок відчайдушний і героїчний, судити вам. Але одне можна сказати напевне: чоловік твердо дотримується своїх принципів і до сих пір голодує. Або майже голодує. Так, вам не здалося. Олександр, навіть не ховаючись від об'єктивів наших телекамер, вирішив перервати свій уявний піст. Тож не знаємо, чи вдасться йому отримати від влади 1 000 000 гривень, та без шматку хліба він точно не залишиться. Ігор Харкін, Андрій Іванюк, телеканал СК1.
У літньому оздоровчому таборі «Орлятко» поліцейські зустрілися з юними відпочивальниками, серед яких діти-сироти зі спеціалізованої школи-інтернату Бердичева та маленькі житомиряни.
Вони нагадали дітям про види відповідальності, порадили, як уникнути небезпечних ситуацій, відповіли на питання юних відпочивальників і провели профілактичні бесіди з окремими з них. Водночас правоохоронці закликали дорослих подбати про безпечне дозвілля своїх дітей і не бути байдужими до неоднозначних подій з неповнолітніми на вулицях.
Ну, мета нашого заходу саме донести до дітей поняття адміністративної та кримінальної відповідальності, наголосити на поводженні під час відпочинку, на особистій безпеці відпочиваючих. Особливу увагу хочемо звернути під час відпочинку на воді, так як на даний час у нас дуже часто трапляються надзвичайні події з дітьми, а саме утоплення під час купання. І от хочемо ми до дітей донести саме цю тему, попередити їх про можливі результати неправильної поведінки на воді.
Як відомо, проблема сирітства в Україні залишається досить серйозною. Громадська організація «Відкриваємо двері дітям» запропонувала впровадити реформу, що має прибрати інтернатну систему. Чиновники підтримують ідею, але бачать трішки інший вихід. Деталі у сюжеті Крістіни Биковець.
Проблема сирітства в Україні існує і потребує вирішення, кажуть експерти. З цієї причини в Житомирі відбувся круглий стіл, де громадська компанія «Відкриваємо двері дітям» запропонувала впровадити реформу, що має прибрати інтернатну систему і відповідно зменшити кількість дітей-сиріт. Натомість активісти пропонують забезпечувати належну підтримку всім сім'ям, які цього потребують.
Інтернатна система наразі є системою, яка віджила своє, і вона не задовольняє потреб дітей і сімей, а лише створює додаткову звабу для батьків, які опинилися в складних життєвих обставинах, віддати дитину на виховання держави, позбутися цієї проблеми.
Житомирські чиновники зазначають, що загалом ідея проведення круглого столу цікава, але не можна говорити про те, що слід впроваджувати зміни. Подібна реформа діє в Україні вже досить давно.
А на сьогодні в місті Житомирі у нас немає інтернатних установ. У нас сьогодні пріоритет – це сімейні форми виховання. Все. І на сьогодні ми не можемо говорити, що ми розпочинаємо якусь реформу. Реформа діє в Україні вже більше 10 років. І причому я хочу сказати з власного досвіду, діє успішно, діє непогано, виділяються великі кошти на державному рівні саме на утворення, на створення сімейних форм виховання.
Посадовці з області вважають, що до цієї проблеми потрібно підходити комплексно та направляти зусилля відповідних служб не тільки на роботу з дітьми, а й з батьками. Адже сімей, що опинились у скрутних життєвих обставинах, на Житомирщині близько 3000. А от чи скоро запрацює в нас вищесказана реформа?
Нереального нічого нема. Звичайно, таку систему забезпечити в Житомирі можливо, але ви самі розумієте, що це не справа одного дня.
Наразі в Житомирі є 17 сімей, де 26 дітей перебувають за заявою батьків в інтернатних установах. Ольга Юрченко наголошує на важливості змотивувати не тільки потенційних батьків, а й громадських організацій допомагати у цьому.
А ось що стосується проведення роботи, спрямованої на мотивацію спільноти, батьків, дорослих людей, на те, щоб вони не боялися взяти таку дитинку. Отут мають бути не тільки державні установи, а якщо взяти нашу операцію «Візьми дитину в родину», тут працюють тільки центри соціальних служб.
Жодної громадської організації, скільки ми проводили і пропонували, ніхто не доєднався. Тільки в єдності, причому єдності такій діловій наша сила. І тоді все в нас буде добре.
Крістіна Баковець, Юлія Парух, телеканал СК1.
Телеканал СК1 запускає серію сюжетів, в яких ми проаналізуємо роботу різних політичних сил. Першими в об'єктиви наших телекамер потрапили депутати обласної ради від радикальної партії Олега Ляшка. Як працюють радикали, дивіться у спеціальному сюжеті після випуску новин. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та гарних вам вихідних.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 22 липня. Сьогодні стартує футбольний чемпіонат України. Українські боксери штампують нокаути. Преміальні українців на Олімпіаді зменшились у рази. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Українська прем'єр-ліга на старт. Донецький «Шахтар» та «Зірка» з Кропивницького, екс-Кіровоград відкривають новий футбольний чемпіонат в Україні. Наразі матч триває. Матч відбувається на арені Львів і обслуговує його арбітр з Києва Євген Арановський. Гірники зіграють другий офіційний матч під керівництвом нового тренера Фонсеки. Перший було програно динамівцями у битві за суперкубок. Вихід ряду бразильців у стартовому складі очікуваний, а от головною дилемою є питання українських виконавців, які почали розкривати свій потенціал при Луческу. Подейкують, Фонсека не розраховує на Коваленка через нову модель гри донечан. Віктор, нагадаю, став найкращим молодим гравцем минулого чемпіонату. Також не очікується вихід іншого таланта Малишева. Новини зі стану чемпіона. Київське «Динамо» зіграє перший матч завтра з Олександрією, проте уболівальників більше радує той факт, що клуб подовжив контракт з Олегом Гусєвим. Угоду уклали ще на один сезон. До цього моменту у ЗМІ зі швидкістю світла поширювались чутки про пошук ветераном нового місця роботи. Гусєв у «Динамо» з 2003 року. За 13 років 33-річний півзахисник зіграв 286 матчів та забив 57 голів. Окрім Олега, у заявці на сезон з'явились і Артем Кравець з Максимом Ковалем, які минулого сезону були віддані у оренду. А от голкіпера Рибки у списку Реброва немає. Доля футболіста стане відомою найближчим часом. Одразу троє українських боксерів здобули перемоги на професійному ринзі минулої ночі. Середньоваговик Євген Хитров переміг технічним нокаутом у дев'ятому раунді американця Пола Мендеса. Це вже 14-та перемога 27-річного українця з 14 боїв, 12 з яких нокаутом. А 30-річний українець Сергій Дерев'янченко, 9 перемог з 9 боїв, 7 нокаутів, здобув красиву перемогу у бою з екс-чемпіоном світу за версією IBF в середній вазі 42-річним австралійцем Семом Соліманом.
Українець оформив нокаут у другому раунді. А перспективний боксер у напівсередній вазі Іван Голуб, 12 перемог, 0 поразок, 10 з перемог нокаутом, розібрався з мексиканцем Ернесто Ортісом, перемігши його технічним нокаутом також у другому раунді. Опубліковано суми преміальних для українців за олімпійські медалі. Національний олімпійський комітет зменшив розмір преміальних для українських спортсменів на Олімпіаді в Ріо. Українці отримують 300, 200 та 100 тисяч гривень за золоту, срібну і бронзову медаль відповідно. Для порівняння, на Олімпіаді 2012 преміальні українських спортсменів складали 100, 75 та 50 тисяч доларів за три категорії медалей. Курс долара у серпні 2012 року становив трохи більше, ніж 8 гривень за 1 долар. На іграх у Лондоні Україна здобула 6 золотих, 5 срібних та 9 бронзових медалей. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.